Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас гарячі і дуже чудові новини. ГВ нас здивувало як ніколи. Вони представили нам новину на своєму сайті Warhammer Community, в якому от опублікували таку ось статтю, в якій в заголовку написали, що Генрі Кавіл відтепер офіційно буде співпрацювати з Games Workshop. І не просто співпрацювати там в якихось їхніх Warhammer T V шоу зніматись, ні. ГВ повноцінно підписало контракт з Amazon про, скажімо так, серію різних шоу і телепроектів по всесвіту франчайзу Warhammer сорок ка. І Генрі Кавіл тут буде відігравати одну з головних ролей. В самій новині все дуже таки розмито написано і до кінця не зрозуміло, яку конкретно буде відігравати роль Генрі Кавіл. Чи він буде тільки виконавчим продюсером, чи все ж таки він буде приймати безпосередню участь у зйомках, тобто буде актором і буде грати якісь ролі в цих проектах по франчайзу Warhammer сорок ка. Особисто для мене великої різниці в тому, ким він буде актором, який буде на головних ролях, чи виконуючим продюсером у цьому франчайзі, взагалі немає. Оскільки, е, так, він класний актор, він міг би заграти дуже багато різних е, різноманітних ролей у всесвіті Вархаммеру, але мені здається, пост виконуючого продюсера йому йде більше, оскільки він дуже любить канон і дуже любить, коли все відповідає тому, що написано у першоджерелах. Чому я так суджу? Так, ми не знаємо точно, чому Генрі Кавіл тікає з проекту Відьмака, але всі ми чудово здогадуємося, в чому насправді річ. А річ в тому, що е, буквально е, Генрі Кавіл п'ять-шість разів на різних інтерв'ю, в різних телешоу повторював, що для нього дуже важливі першоджерела і слідування цих першоджерел. А як ми всі бачимо по самому серіалу «Відьмак», першоджерела для шоуранера Лорен Хістріч взагалі не головне і, скажімо так, навіть не другорядне. І мені здається, що у цьому тріумвіраті Games Workshop, Amazon, Генрі Кавіл, Генрі Кавіл зможе прослідкувати, щоб Amazon там теж нічого там такого не понаписувало і не поназнімало, як воно любить і практикує. І я знаю, що більшість з вас, тих, хто вже ознайомився з цією новиною, одразу подумали, Amazon, як завжди, все обісре. І я не можу сперечатися з такою думкою, оскільки ми всі прекрасно з вами бачили, в що вони перетворили чудовий світ Толкіна у проєкті «Персні влади». Я особисто його навіть не дивився, тому що мені вистачило трейлерів і декількох, скажімо так, оглядів з цього серіалу.
Я зрозумів, що я просто не хочу собі псувати е, свої враження власні від всесвіту е, Толкіна. Тим не менш, я б не був би таким песимістом, оскільки все-таки і у нас є Генрі Кавіл, і ми всі чудово знаємо, як він стоїть за лор. ГВ у своїй новині навіть навело цитату від самого Генрі Кавіла, де він каже: «Я люблю Warhammer з дитинства, тому цей момент для мене справді особливий. Можливість доглядати за цим кінематографічним всесвітом із самого початку – велика честь і відповідальність», сказав Генрі Кавіл. Я не можу бути більш вдячним за важку роботу, яку доклали Vertigo, Amazon і Games Workshop, щоб це все сталося. На крок ближче до здійснення мрії всього життя. І вже за самою цією цитатою ми бачимо, наскільки серйозно налаштований сам Генрі. Тому, друзі мої, давайте не будемо падати у відчай і одразу хоронити проект, який тільки-тільки зароджується. Я так само боюся, як і ви всі. І я знаю, що себе представляє Games Workshop, і знаю, що себе представляє Amazon. І я знаю, що єдина їхня ціль – це гроші. Але у нас є Генрі, а у Генрі є ми. І я також, як і ви, побоюсь, що для Генрі Кавіла ця епопея з новим розширеним кіновсесвітом Warhammer сорок може закінчитись так само, як для нього закінчилась епопея з Відьмаком і співпрацею з Netflix та співпрацею з Warner Brothers. Мені дуже не хочеться, щоб боси ГВ викинули Генрі з цього проекту. Та я надіюсь, що в них в головах залишилась хоча б така от одробина мізків, щоб вони розуміли той факт, що Генрі Кавіл – це їхня золота гуска, яка несе їм золоті яйця. І заради збереження своїх прибутків вони не стануть викидувати Генрі з цього проекту. А на цьому у мене все. Тож чекаю вас внизу під відео в коментарях з вашими думками про цю новину та про виконавчого продюсера кіно Всесвіту Warhammer сорок Генрі Кавіла. А також чекаю ваших думок про те, які б ролі або яких персонажів міг би зіграти Генрі Кавіл у розширеному всесвіті Warhammer сорок ка. А також не забувайте підписатися на цей канал, поставити отаке от вподобайку і розповсюджувати це відео у різних соцмережах, які вам доступні, в тому самому Телеграмі, чи може бути в Facebook, чи в Дискорді. У нас, між іншим, теж є свої групи в Facebook, в Discord та в Телеграмі. Вони трошки дохлі, але я чекаю на вас і нумо їх оживляти. І обов'язково не забувайте донатити волонтерам та нашим зе ес у, бо вони наш щит та меч. Слава Україні і до зустрічі!